Вітаю вас, мої любі! Хочу продемонструвати вам, який в мене ефект від новинки шампунів в каталозі Livesta від турецької компанії. Приходить ця шампунь чотириста мілілітрів ось в такій гарній коробці. Дивіться, шампунь чотириста мілілітрів для всіх типів волосся з чорним часником. Так, має ось такий вона зручний, отаку зручну пляшку з дозатором, ароматний, дуже ніжний. І саме головне, що густоватий такий шампунь, якого не потрібно багато на волосся, і відмиває ця шампунь, вичищує шкіру голови. Зауважте, саме головне, що вона вичищує шкіру голови і вимиває дуже гарно волосся. Ось так, Турція, чотириста мілілітрів. Зараз в цьому каталозі до одинадцятого червня буде ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. І дивіться, я волосся не відчуваю. Я вчора помила в, е, на ніч. Е, зараз вже шістнадцята година дня. І дивіться, яке в мене волосся. На ніч помила, не використовувала ні маски, ні кондиціонери, ніякі сироватки. Я нічого зовсім не використовувала. Волосся легке, волосся розсипчасте. Я вже півдня прожила, як той казав, да? І дивіться, яка краса. Краса. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз до одинадцятого червня. чотириста мілілітрів. В каталозі Livesta. Виробник Турція. Я задоволена дуже сильно. Вже з одинадцятого червня буде ціна двісті сорок дев'ять гривень. Тому я вас проінформувала. І ось, ось така красунька. Будь ласка, звертайтеся, замовляємо без проблем, обираємо ось такий гарний догляд за шкірою голови і волоссям. Ось так. Дякую за увагу.